When you're in a relationship, a long-term relationship, you settle down into four positions.
Коли ви довго у відносинах, у вас з'являються чотири основні пози для сексу.
You start out with more, but as the relationship gets on, you settle down to your core four.
Спочатку їх більше. Але в процесі розвитку відносин у вас лишається чотири пози. Чотири позиції, якими ви користуєтесь.
The four positions you always use.
Ви знаєте свої чотири пози, але ви ніколи один з одним не говорили про свої чотири пози.
You both know your core four, but neither of you have ever talked to each other about the core four.
І зараз ви думаєте про свої чотири пози.
Right now, you're thinking about your core four, and in the car ride home, you will talk about your core four.
І по дорозі додому ви говоритимете про свої чотири пози. І дві з них в усіх однакові.
They're all doing two the same.
Вона зверху або він зверху.
Her on top, him on top.
Це є база.
These are classics.
І нікуди вони не дінуться.
They're not going anywhere.
А інші дві змінюються в залежності від ваших відносин.
Then the other two are variables in your relationship.
І я кажу про позу, яка допомагає кінчити їй, і поза, яка допомагає кінчити йому.
And they are the one that helps her come and the one that helps him come. Your finishing positions.
Ваші кінчальні позиції.
Now, I won't tell you my wife's finishing position because I respect her privacy.
Я не розповім вам про позу, в якій кінчає моя дружина, бо я поважаю її приватне життя. Але я розкажу про свою.
But I will tell you mine.
Колись я кінчав у позі догі, коли був молодим, але з віком я став кінчати в позі, яку називають ліниве догі.
I used to finish in doggy when I was a younger man, but as I've gotten older, I now finish in what they call lazy doggy.
Ліниве догі – це коли ти лежиш в позі як ложечка.
Lazy doggy is the one where you lay in the spoon position
Хапаєш її за цицьку і нашпехуєш.
and you grab one tit and you run around.
Це, бляха, моцна позиція.
It's a fucking solid position. It's a good position because you feel like you're being active, but you still get a pillow.
До того ж дуже зручно. Тому що ти наче щось і робиш, але при цьому ти на подушці.
My wife loves me so much that if she finishes in her position, she'll just get off the cock and she'll lay in lazy doggy.
Моя дружина так сильно мене кохає, що коли вона кінчає в своїй позі, вона просто зіскакує з хуя і лягає в позу лінивого догі. А потім дивиться на мене і каже: погнали.
And she'll look at me and go, go on then.
А. І я такий: дякую, кохано.
And I'm like, thanks, love.
Зараз я швиденько.
I shan't be long.
Іноді вам хочеться вийти за рамки своїх чотирьох поз.
Every now and again, you venture out of the core four.
Пробуйте пози, якими ви колись користувалися.
You'll throw in an old position you used to do.
Є одна поза, яку всі пари пробують чотири-п'ять разів на рік.
There's one position that all relationships do about four or five times a year.
І кожного разу ти кажеш, ну і хрінь.
And every time you do it, you go, this is dumb. That's reverse cowgirl.
Поза зворотня наїзниця. Якщо ви не в курсах, то це коли жінка сидить зверху і до вас спиною.
Now, in case you don't know, reverse cowgirl is when the girl's on top, but she's turned around. So the arse is facing you, and she just goes, but she bends over like this, so it's not good because the dick goes this way and the cunt goes that way, and they're fighting against each other.
Тобто вона на вас, але повернута сракою. І це, але вона нахиляється, і це недобре, тому що пісюн вилітає нахрін. А піхва скотується вперед, і виходить, що вони б'ються один з одним. Може, поза і класна, коли великий хуй, якого в мене нема.
Unless you have a big dick, right?
Так? Мій хуй вилітає після кожного шостого вдуву.
It'll come out every six thrusts or so, and you have to thumb it back in.
І його треба пхати назад в піхву.
Ех. Привіт, друже, радий тебе бачити. Вертайся назад. О, не думав знову тебе так швидко побачити. Назад. Ще є поза, яку ви використовуєте на початку відносин, а потім забуваєте про неї, бляха.
I'll tell you another thing that you only do early on in a relationship and then you fuck it off.
шістдесят дев'ять.
sixty-nine.
шістдесят дев'ять – це для тих, хто тільки почав відносини.
sixty-nine's a new relationship activity, and then you fucking never do it again.
А потім забувають на неї хрін. шістдесят дев'ять поза на три місяці.
Three months it gets sixty-nine.
На початку ви поводите себе так, наче вільно володієте своїм тілом.
You do it in the beginning because you want to act like you're free with your body.
А далі це тупо.
And then it's stupid.
Занадто багато геометрії.
Too much geometry involved.
Я метр вісімдесят, і мені треба жінка з ростом метр шістдесят п'ять для ідеальної шістдесят дев'ятої.
Like, I'm six feet tall, so I need a woman who's five five for the perfect sixty-nine.
Якщо вона вище, я працюю пальцями за головою і облизую її пупок.
Any taller, I'm finger banging behind me head and licking out a belly button.
А якщо нижче, моя шия буде на піхві, я наче купив квитки в перший ряд на це бляха кіно.
And any shorter, I've got me neck up like this and I feel like I've been in the front row of the movies. That's why you got to give it up for the gays.
Тому треба віддати належне геям.
Must be wonderful.
Це ж, мабуть, чудово.
You just see each other, same height, sixty-nine.
Зустрічаєте дружка такого ж зросту і погнали. Бо ці люди підходять один одному, як детальки Лего.
Because those people stick together like Lego.
Інша проблема з позою шістдесят дев'ять – ніхто не може викластися на повну.
Now, another problem with sixty-nine is no one's doing their best work.
Я не зможу з усією своєю майстерністю вилизати тобі піхву, якщо ти на повну котушку смокчеш мені прутень.
I can't lick your cunt to the best of my ability if you're sucking my dick to the best of yours and vice versa.
І навпаки.
I can't tell you how many times I've been in sixty-nine and I've thought to myself, I haven't done anything for minutes.
Я збився з рахунку, скільки разів я був у позі шістдесят дев'ять і думав про себе такий: я вже декілька хвилин нічого не роблю. Час же і попрацювати.
Should probably get back to it.
А потім через те, що я вімкнув режим лизуна, вона, бляха, починає відволікатися.
And then because I'm doing such a good job, she's lost all focus.
Тримає мій прутень у себе в роті без жодного, бляха, ентузіазму.
She has a cock in her mouth with zero fucking passion.
Тож доводиться пнути їй голову коліном.
So you have to knee her in the head, fucking get back to it.
Так, бляха, не відволікайся. Хтось пробував позу шістдесят дев'ять, де жінка лежить знизу на спині, а чоловік залізає на неї зверху?
You ever do the sixty-nine where the woman's laying flat on her back on the bed and the man gets on top?
Це настільки жахлива картина.
This is so horrendous looking.
що таке навіть не знайдеш на порнохабі.
that you can't search for it in Pornhub.
Ніхто в світі не зміг знайти.
No one in the world has ever searched.
Я намагався, там немає такого.
I've tried, they've never searched for this. No one wants to see it.
Ніхто не хоче цього бачить. В таку позу можна втрапити випадково.
You always get into uh, that position by accident.
Таке не сплануєш.
Never your intention. And me and the wife got into it by accident, right?
І в нас з дружиною вийшло це випадково.
So I, I'd, uh, I'd, I'd gone down her, right?
Коротше, я, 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 я відлизую їй. Ну, це просто була моя черга.
You know, my turn. We, we, we don't keep a tally, but
Ми, ми, ми не ведемо рахунок. Я заборгував їй два.
I'm two up.
Та й таке, тож.
Anyway, so
Я її відлизую, вона кінчає так, я встаю і йду у ванну.
I go down her. She finishes, right? And I fucking go, I'm off to the bathroom. Now, her head's at the end of the bed.
А вона лежить, і голова у неї на початку ліжка.
She was laying that way on the bed.
І це, вона лежить якось так.
And so her head's at the end of the bed.
І поки я йшов, вона схопила мене за прутень.
And then as I'm walking by, she just grabs my cock and she goes to put it in her mouth.
І зібралася запхати його собі в рота. І я такий, привітики, так?
And I'm like, hello.
О, і на цьому моменті я повинен вам сказати, а батьки моєї дружини теж дивитимуться це.
Oh, I should mention at this stage, uh, my in-laws will be watching this.
Я не знаю, що вам сказати, та й таке, тож.
I, I don't know what to tell you. Anyway, so,
Тож, вона почала смоктати мій хуй, і я кажу, о, молодець, так тримати.
so she starts sucking my cock and I'm like, ah, oh, good on you. Well done you.
І ми пройшли усі стадії з піснями і танцями, всі ми це робимо.
And we go through the whole show, the whole song and dance. We all do it, right?
Так, вона бере його в рота, висовує язика, і я б'ю ним її по язику.
She puts it in her mouth, then she sticks her tongue out. I slap it on her tongue, and, and she acts like that's something she enjoys.
А, а вона робить вигляд, що їй все це подобається. Вона така, а-а-а, а я їй такий, а я їй такий, ти чудово проводиш час.
She's like this, and I'm like, and I'm like, you're having a good time. So
Тож, вона смокче мого хуя, її голова на початку ліжка, і я не знаю, нафіга я це зробив, але я вирішив закинути ногу навколо її голови ось так.
she's, she's sucking on my dick, and her head's at the end of the bed, and I don't know why I did this, but I thought, oh, what I'll do is I'll whip my leg around here.
Уа! І тільки но я це зробив, як до мене дійшло, що це була помилка.
And as soon as I did it, I knew I'd made an error.
Бо мої яйця перекрили її носа, і, і, і дихати їй стало набагато важче.
The, the ball sack was covering her nose, and, and, and the breathing became very laboured.
Але мої яйця перекрили їй ще й очі, через що вона стала схожа на муху-цикотуху.
And not just the nose, they'd come right over her eyes, giving her fly's eyes.
І я подумав, якось це не по-людськи.
And I was like, oh, this can't be good.
Треба якось послабити тиск, і я одним коліном вперся в матрац.
I have to relieve a bit of the pressure. So I put one knee up on the mattress. But all that did was shift the balls off the eyes onto the bridge of the nose.
Але вийшло так, що мої яйця лише трошки сповзли з її очей і повністю перекрили їй носа.
So she still can't breathe, but now she has a very clear view of my gaping hemorrhoidal asshole.
Тож вона й досі не може дихати. Проте їй тепер чітко видно мою розпальцовану геморойну дупу. І я подумав, щось це не файно.
And I'm like, that can't be fun.
І закидую друге коліно.
So I put the other knee up,
Я встав, а потім гепнувся і почав її відлизувати зверху, роблячи вигляд, що все йде по плану.
then I'm up, and then I fell forward and started licking from above and act like that was what I meant to do. Now, boys,
Тож, хлопці, Якщо ви опинитесь в ситуації, коли ваша кобіта захоче позу шістдесят дев'ять, щоб вона була знизу, а ви були зверху, переконайтеся, що ви отримали стовідсоткову згоду.
If you ever find yourself in a situation where a woman asks for a sixty-nine where she's on the bottom and you're on the top, make sure you get yourself some rock-solid consent. Get a video of her saying what she expects, what she wants.
Запишіть відео, де вона каже, чого вона очікує, що вона хоче.
Make her hold the, the newspaper for that day.
Хай тримає в руках газету з цією датою. Можна підписати контракт, завірити у нотаріуса, і цього недостатньо.
Maybe a contract, get a notary. There's not enough.
Бо, дівчата, як тільки ми встанемо в цю позу,
Because girls, once we get started in this position, there's no turning back.
назад вороття нема. Якщо тільки ваше стоп-слово це не «О!», бо в іншому випадку вам глина.
Unless your safe word is,
Якщо займатися цим на м'якенькому, пружинному матраці, в неї хоча б буде шанс. А якщо на піні з ефектом пам'яті ви, бляха, вб'єте її? Тож таке воно, це життя в шлюбі.
that's what it's like to be married.